Чергові операції ГУР у Криму, що уразили спецпризначенці. Жодних територіальних поступок щодо Криму. У Києві відбувся міжнародний форум експертної мережі "Кримської платформи". Крим без зв'язку. Навіщо окупанти вимикають інтернет і як підтримувати зв'язок із рідними на півострові? У ніч проти 28 серпня спецпризначенці Головного управління розвідки уразили в окупованому Криму радіолокаційний комплекс. Про це повідомили в ГУР. Там зазначили, це дороговартісний російський комплекс «Тріумф». Днем раніше у ГУР повідомили, що бійці Головного управління розвідки уразили в Азовському морі неподалік окупованого Криму російський малий ракетний корабель проєкту «Буян-М». Це носій крилатих ракет «Калібр». Спецпризначенці підрозділу «Примари» за допомогою дрону пошкодили корабельну РЛС. А бійці департаменту активних дій ГУР атакували борт носія «Калібрів». У результаті корабель зазнав пошкоджень і залишив район бойового чергування. Крим є тестом на справедливість для усього світу, а Російська Федерація має понести відповідальність за свої злочини. На цьому наголосила постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко у межах четвертого міжнародного форуму експертної мережі «Кримська платформа». У коментарі «Суспільне Крим» вона зазначила, що Україна не піде на територіальні поступки щодо півострова. Щодо позиції міжнародної спільноти, то вона закріплена у низці документів стосовно тимчасово окупованих територій.
Кримська платформа, вона збільшується, кожного року доєднуються нові члени, нові учасники, бо тимчасово окуповані території – це в тому числі виклик для міжнародної спільноти. У нас є багато досвідів міжнародних, але жоден із них не можна накласти на конкретну ситуацію і з розумінням того, що це допоможе. А об'єднання міжнародних партнерів – це якраз підтримка територіальної цілісності і незалежності України.
Під час заходу експерти обговорили також наслідки окупації півострова та порушення прав людини у Криму. Уповноважена у справах Європейського суду з прав людини Маргарита Сокуренко зазначила, для України стало важливим юридичне визнання ЄСПЛ злочинами окупації Криму Росією у 2014 році та повномасштабне вторгнення у 2022-му. Нині суд розглядає понад 1100 позовів щодо порушень у Криму, повідомила Сокуренко Суспільне Крим. Йдеться про індивідуальні позови щодо конкретних людей.
Наші громадяни якраз поскаржились на порушення різних статей конвенції, зокрема захоплення в полон, таке поводження, так само там питання пов'язані із примусовим нав'язуванням російського громадянства, порушення права на власності.
Є з'єднання. Алло. Папуль, привіт.
Привет, любимая.
Привет, как дела?
Как дела? Ты хорошо выглядишь, молодец. Я тебя люблю, папуль. Все, связи нет. Все. Кончилася <laughs> розмова. Ну, вона тривала 3 хвилини. Це рекорд.
По декілька хвилин на день з поганим звуком та перебоями зі зв'язком. Так вже понад місяць Наталія спілкується з рідними, котрі живуть в тимчасово окупованому Криму. А все тому, що Роскомнагляд обмежив можливість на дзвінки у Телеграмі та Вотсапі.
А з татом у нас традиція взагалі зрання, ну, взагалі тільки як з'явилися мобільні телефони, кожен ранок і кожен вечір він завжди мені дзвонить. Завжди. А в липні ми зрозуміли, що, ну, декілька днів тато не дзвонить, і я не можу йому додзвонитися. Тато дуже сильно захворів і потрапив в лікарню. Я про це дізналася від його дружини. І як я дізналася, вона мені не могла багато разів додзвонитися, просто прислала повідомлення, що тато забрали по швидкій. От така повна невідомість, паніка внутрішня, тривога.
У Роскомнагляді заявили, обмежили дзвінки у месенджерах, щоб нібито захистити громадян від шахрайства та вербування для диверсій. Натомість експерт з цифрової безпеки Павло Білоусов вважає, справжня мета – перевести користувачів у російський месенджер «Макс».
Властиво такий термін до росіян, та, то вони всі там зірки, всі кажуть, месенджер, супер-пупер, мега, все працює в морі, в горах, в космосі є зв'язок там і так далі, і так далі. Ну, от, звичайно, що люди плюс втомлені через те, що в них постійно нема мобільного інтернету, тут їм кажуть, що цей месенджер буде працювати, хочуть, не хочуть, туди переходять. Особливо ті, хто не сильно заморочується на безпеці.
Білоусов каже, російський месенджер «Макс» впровадили, щоб збирати і зберігати інформацію про користувачів.
Їхнє законодавство, їхній менталітет заточені на те, щоб слідкувати за своїми громадянами. Їх не цікавить приватність там і так далі, так далі, так далі. Тобто, якщо це щось було розроблено ними, то товариш майор туди запхав свого носа.
Колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак розповідає, цей додаток буде небезпечним для людей з проукраїнською позицією.
Буде для них перехід ось в цей російський месенджер?
Ну, якщо вони будуть спілкуватися з Україною, це дорівнює, що вийти з українським прапором на Червону площу. От все буде фіксуватися: напрямок дзвінків, суть розмови і питання часу, коли до вас постукаються в двері. Або постукаються, або їх виламають. От і все.
Експерт з цифрової безпеки радить максимально відтермінувати завантаження російського месенджера. Поки обходити обмеження на дзвінки у WhatsApp та Telegram можна. Потрібно лише завантажити VPN, а краще декілька.
То він, грубо кажучи, в такий тунель це заганяє, і Роскомнадзор там чи ці інтернет-провайдери бачать, що є якесь інтернет-з'єднання, щось користувач робить, але подивитись, що саме, чи він намагається зробити оцей дзвінок, та Голосовий, чи він там, не знаю, YouTube дивиться, чи він там Mail.ru це відкриває, він не знає. Він може або повністю відімкнути для людини інтернет, або більш нічого не може зробити.
Павло Білоусов також радить заздалегідь домовитись з рідними про альтернативний спосіб зв'язку, наприклад, листування електронною поштою.
Таким чином через VPN можна. Друга штука, да, яку теж варто робити і домовитись з тим, що вам важливий, там не знаю, сервіси якісь там і так далі, так далі.
Її, за словами експерта, якщо й заблокують, то в останню чергу.
Раніше було, коли там ти був маленький, наприклад, якщо ти загубишся, приходиш і чекаєш мене біля там входу в цей там якийсь там стадіон. Ви не змогли з'єднатися, заходиш на пошту, чекаєш лист від мене, і я там надам тобі якісь там інструкції.
Наталія Лютікова каже, на тимчасово окупованих територіях залишилось багато людей похилого віку, яким пояснити ці правила зв'язку складно.
У мого тата було 2 інсульта, там його дружина взагалі в техніці не розуміється. Моя мама теж, ну для неї, ми їй взагалі купили оцей, як кажуть там у них, бабушкафон. Вона погано бачить і погано чує. VPN, ну це взагалі нереально. Ну, тобто це, тим більше зараз там подвійний, потрійний VPN.
Заборона дзвінків у деяких месенджерах – не єдине обмеження, яке запровадила окупаційна влада. У Криму відключають і уповільнюють роботу мобільного інтернету. Гауляйтер півострова Аксьонов заявив, теж задля безпеки. Насправді ж, щоб зашкодити влучанню по військових цілях українським дронам, пояснює Іван Ступак.
Нафтобаза, військова якась база, неважливо. І от саме з допомогою цих сотових мереж от безпілотники орієнтуються. Плюс росіяни дуже свого часу, буквально 2 місяці тому, пережили шок і трепет, і от ця історія з павутиною, коли українські безпілотники орієнтувалися виключно в мережі стільникового зв'язку, і тепер це дійсно на них працює дуже тригерно.
Такі обмеження окупаційної влади спричиняють дискомфорт для місцевих, каже Наталія Лютікова.
В день, коли тата мали виписувати з лікарні, і я почула, буквально почула, мені сказали, що він помер. Через помилки в зв'язку моїй мамі подзвонили знайомі, їй щось передали, бо внутрішній зв'язок теж був в цей період дуже жахливий.
Наталія розповідає, як родиною вигадали підтримати хворого батька, коли з Кримом майже немає зв'язку.
У мого тати 4 дітей, і вони всі живуть не в Криму. І вони всі не можуть приїхати в Крим. І купа онуків. І ми просто розуміючи, що ми не можемо, ні я, ні мої рідні, які в іншій країні, там в Фінляндії, там в Україні інші там діти, не можемо з ним поговорити і його підтримати. Ми просто придумали, ми записали маленьке, коротке підтримуюче відео, Де, ну, от вся сім'я йому там бажає одужання скорішого. Це єдине, що ми змогли йому відправити, щоб він хоча б розумів, що ми його підтримуємо.
На початку серпня у прес-службі російського додатку «Макс» повідомили, що його встановили майже 18 мільйонів користувачів. За даними видання The Guardian, з вересня усі мобільні пристрої в Росії та на окупованих нею територіях продаватимуть вже з цим додатком. Експерт цифрової безпеки Павло Білоусов вважає, коли «Макс» почнуть використовувати масово, непідконтрольні росіянам месенджери заблокують взагалі. Оксана Степова, Андрій Хрустальов, Сергій Дунда та Максим Терещенко. Суспільне новини, Крим.